Добрий день, учні 7 класу! Сьогодні я, вчителька хімії Одеського ліцею номер 53 Леонтьєва Світлана Анатоліївна, допоможу вам у вивченні науки хімії. Тема нашого уроку – хімічні реакції. Хімічні реакції – це основа всього, що нас оточує. Вони відбуваються постійно в природі та в нашому повсякденному житті, забезпечуючи наше існування та функціонування всього живого на землі. Ці процеси перетворення речовин мають важливе значення для розуміння навколишнього світу та розвитку науки і техніки. Але спочатку мені дуже цікаво дізнатися, з яким настроєм ви сьогодні прийшли на урок. Намалюйте, будь ласка, на папірцях обличчя смайлика, яке покаже, як ви собі відчуваєте. На екрані ви бачите зразки 5 обличчя смайлей, які відображають злобу, сум, спокій, веселість, радість. А тепер давайте підбадьоримо тих, хто вибрав злобний або сумний смайл. Давайте разом націлимося на позитив і посміхнемося один до одного. Посміхніться самі до себе, посміхніться до мене. Подаруйте посмішку один одному. Бачу, зараз все у всіх добре. Сподіваюсь на такий настрій протягом уроку. Тим більше, що посмішка – це головна умова успіху. Отже, ви готові, і ми можемо розпочати роботу. Я очікую, що після нашого уроку ви поглибите знання про хімічні реакції, з'ясуєте ознаки хімічних реакцій та умови їх перебігу, вивчите поняття схема хімічної реакції, вихідні речовини та продукти реакції. Давайте спочатку згадаємо основні положення, які ви вже знаєте. Будь-які зміни, що відбуваються у світі, називаються явищами. Фізичні та хімічні явища є фундаментальними концепціями у вивченні науки. Вони описують різні зміни, які відбуваються у речовинах та середовищі навколо нас. Фізичні явища відбуваються зі зміною форми тіла, агрегатного стану речовини, але речовини не змінюються. Хімічні процеси відбуваються зі зміною складу речовин, властивості речовин, тому що утворюються нові речовини.
Хімічні реакції. Визначення. Хімічні реакції – це перетворення одних речовин на інші. Вони можуть супроводжуватися різними зовнішніми ефектами. Приклади хімічних реакцій – це горіння свічки, скисання молока, іржавіння заліза. Значення хімічних реакцій. Хімічні реакції лежать в основі численних біологічних, фізичних та технологічних процесів, які забезпечують життя на Землі. Умови перебігу хімічних реакцій. Основні з них: наявність речовин, тісний контакт між речовинами, перемішування, зміна температури. Ознаки хімічних реакцій. Перше. Утворення нових речовин. Внаслідок хімічної реакції завжди утворюються нові речовини з іншими властивостями. Друге. Виділення, поглинання енергії. Перебіг хімічної реакції може супроводжуватися виділенням або поглинанням теплової енергії. І третє. Зміна кольору, запаху або стану. Часто хімічні реакції можна помітити за зміною кольору, запаху або агрегатного стану речовин.
Ознайомимося детальніше з ознаками хімічних реакцій. Зміна забарвлення є одним із зовнішніх ефектів, що супроводжують хімічні реакції. Це відбувається через перетворення речовин, які призводять до появи нового забарвлення. Хімічні реакції можуть супроводжуватися виділенням газуватих продуктів. Утворення бульбашок газу є зовнішнім ефектом, який ми можемо спостерігати, коли реагують розчини або тверді речовини. Утворення або розчинення осаду – важливі процеси, що супроводжують багато хімічних реакцій і мають практичне застосування, наприклад, при очищенні води, видобутку корисних копалин чи виробництві хімічних продуктів. Запах – це особливе відчуття присутності деяких летких речовин у повітрі, що здійснюється хімічними рецепторами нюху. Тому поява, зникнення чи зміна запаху нам доводить, що утворюється або зникає якась летка хімічна сполука.
Багато хімічних реакцій супроводжуються виділенням або поглинанням теплової енергії. Тепловий ефект може проявлятися у вигляді нагрівання або охолодження речовин, що реагують. Деякі хімічні реакції, особливо ті, що супроводжуються значним виділенням енергії, можуть викликати світлове випромінювання. Цей ефект ми спостерігаємо, наприклад, під час горіння, вибухів.
Саме зараз час трохи розм'ятися після навчання. Я думаю, кожен з вас знає, що спорт – це сила, краса та здоров'я. І це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатися до руханки і зарядитися позитивом. Розпочинаємо.
Існує кілька способів запису хімічних реакцій. Наприклад, такий. Сірка взаємодіє з киснем, внаслідок утворюється сірчистий газ. Такий запис має мало інформації. Зокрема, він не вказує на хімічний склад речовин. Цього недоліку позбавлений інший запис, який називають схемою хімічної реакції. У ньому замість назв речовин містяться їхні хімічні формули. Речовини, що вступають у хімічну реакцію, називають вихідними речовинами або реагентами. І ми будемо записувати їхні формули з лівого боку від стрілочки.
Ті речовини, що утворюються, називають кінцевими речовинами або продуктами реакції. Формули таких речовин записуємо з правого боку від стрілочки. Схема хімічної реакції дає змогу зробити важливий висновок. Усі хімічні елементи під час реакції зберігаються. У схемах реакцій над стрілочками часто вказують умови, за яких відбуваються перетворення. Перегляньте, будь ласка, як позначається нагрівання, підвищений тиск для перебігу хімічної реакції, або наявність освітлення, або наявність додаткових речовин для протікання хімічного перетворення. Якщо продуктом реакції є газ, то після його формули записують стрілку, направлену вгору. А якщо утворюється осад, стрілку спрямовано донизу. Приклад схеми хімічної реакції з додатковими позначками і назвами речовин. При спалюванні спирт горить світлим полум'ям із виділенням великої кількості теплоти. Під час горіння виділяється вуглекислий газ і вода. Перегляньте, будь ласка. Підіб'ємо підсумки. Явища, під час перебігу яких відбувається перетворення одних речовин на інші, називаються хімічними. Умови перебігу хімічних реакцій: наявність речовин, контакт між речовинами, що вступають до реакції, перемішування, підтримання певного температурного режиму, підвищення тиску реагентів у газоподібному стані. Ознаки хімічної реакції: зміна кольору, виділення газу, випадання осаду, поява запаху, виділення світла і тепла. Хімічний процес можна описати схемою хімічної реакції. Вона складається з двох частин. З лівого боку від стрілочки записуємо формули речовин, що вступають до реакції, формули реагентів. З правого боку від стрілочки записуємо формули речовин, що утворюються внаслідок хімічної реакції, формули продуктів реакції.
Хімічні процеси лежать в основі всіх життєвих явищ – від дихання та фотосинтезу до процесів гниття та корозії. Вони лежать в основі виробництва величезної кількості продуктів, які ми використовуємо в повсякденному житті – від ліків до палива. Тому вивчення хімічних реакцій та керування ними є ключовими завданнями хімічної науки та промисловості. Виконайте завдання. Вам потрібно знайти приклади хімічних реакцій. Подивіться на малюнки. Утворення іржі, танення льоду, горіння газу, на вулиці хуртовина, гойдання на гойдалках, яблука гниють на дереві, свіже молоко згортається в каві. Я думаю, що ви успішно впоралися з цим завданням. Перевіримо. Хімічними явищами є утворення іржі за ознакою зміна кольору, горіння газу за ознакою виділення світла, яблука гниють на дереві за ознаками зміна кольору та поява неприємного запаху. Ну і також останнє, молоко згортається в каві за ознакою утворення твердої речовини та поява неприємного запаху. Робота за комп'ютером і постійне використання електронних пристроїв спричиняє напруження зору. Як наслідок, стан очей може поступово погіршитися. Вправи для очей – один зі способів зберегти хорошу гостроту зору. Тому зараз зробимо гімнастику для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Закінчіть, будь ласка, речення. Я знаю, що під час фізичних явищ молекули речовини. Слідуюче речення. Я знаю, що під час хімічних явищ молекули речовини. Наступне. Я знаю, що хімічні явища ще називають. Слідуюче. Я знаю, що ознаками хімічної реакції є. І останнє речення. Я знаю, що для того, щоб відбулася реакція, необхідно. Перевіримо. Я сподіваюся, що речення ви закінчили так. Я знаю, що під час фізичних явищ молекули речовин або речовини не руйнуються, не змінюються. Друге. Я знаю, що під час хімічних явищ молекули речовин або речовини руйнуються, змінюються. Третє. Я знаю, що хімічні явища ще називають хімічними реакціями. Четверте. Я знаю, що ознаками хімічної реакції є утворення газу, випадання або зникнення осаду, зміна кольору, поява або зникнення запаху, виділення теплоти чи світла. Ну і останнє, п'яте. Я знаю, що для того, щоб відбувалася хімічна реакція, необхідно наявність речовин або речовини, контакт між реагентами, тобто між речовинами, що вступають до реакції, перемішування, Підтримання певного температурного режиму. Домашнє завдання. Записати у зошиті навчальний матеріал, який ми з вами вивчили на цьому уроці. Виконати завдання для засвоєння матеріалу. Воно наведено далі. Для допитливих експериментаторів провести домашній експеримент. Інструкція далі. Завдання для засвоєння матеріалу. Питання. Що відбувається з атомами чи молекулами в хімічних реакціях? Вам потрібно вибрати правильні твердження. А. Молекули реагентів руйнуються, а з них утворюються нові молекули. Б. Одні атоми руйнуються, і із них утворюються інші. В. Молекули в хімічних реакціях не змінюються. Г. Атоми в хімічних реакціях не змінюються. І Д. Атоми перегрупуються, утворюючи молекули нових речовин. Завдання 2. Виберіть з поданого переліку умови перебігу реакцій. Змішування речовин, виділення газу, попереднє нагрівання речовин, виділення теплоти і світла, попереднє розчинення реагуючих речовин, дія електричним струмом та утворення осаду. І третє завдання. Наведіть приклади хімічних реакцій із повсякденного життя, які відбуваються при постійному нагріванні, після первинного нагрівання, під дією світла, зі зміною забарвлення. Реакцію взаємодії соди з оцтовою або лимонною кислотою використовують під час випікання печива. Завдяки виділенню вуглекислого газу тісто піднімається, стає пухкішим. Ця ж реакція лежить в основі дії кислотних вогнегасників. Вуглекислий газ виділяється також під час процесу бродіння. Дріжджі – мікроорганізми, які додають у тісто, живляться розчиненим цукром і виділяють вуглекислий газ. Тому під час випікання хліба або булочок тісто стає дуже пухким і без соди.
Домашній експеримент. Взаємодія харчової соди із соком квашеної капусти, лимонною кислотою, кефіром. Вам буде потрібні піпетка, харчова сода, сік квашеної капусти, лимонна кислота, кефір. Для дослідів використовуйте невеликі кількості речовин. Остерігайтеся потрапляння речовин на одяг, шкіру, в очі. В окремі посудини помістіть невеликі кількості соку квашеної капусти, лимонної кислоти та кефіру. До лимонної кислоти додайте невелику кількість води, щоб її розчинити. До кожної посудини додайте невелику кількість соди на кінці ложки. Що відбувається? Опишіть свої спостереження.
Подумайте, що головним і цікавим було на уроці для вас. Що ви знаєте, що ви вмієте за цією темою? Подякуємо собі за плідну роботу. Ці знання обов'язково знадобляться вам в майбутньому при вивченні такої цікавої та дивовижної науки хімії.